Моє вітання усім. Дякую, що ви зі мною. Зараз пропоную подивитися тему, яка не відноситься до відносин. Да. А зараз пропоную подивитися тему, якщо ви маєте якесь бажання чимось зайнятися, щось розпочати робити. І ось такий невеличкий розклад на те, як, ну, що буде, якщо ви будете цим займатися, да? Для чого вам це потрібно? Ось ви задумали щось там чи розпочати, чи вивчати, чи робити, чи творити. Да? Для чого це воно вам потрібно? Да? Які цілі ви хочете досягнути, що ви отримаєте, да? Що ви втратите. Ну і, звичайно, ми подивимося пораду до вашої такої справи. Подумайте про своє бажання чимось зайнятися, щось робити, да? Щось розпочати робити в такому плані. Можливо, ви хочете відкрити власну справу, можливо, ви хочете вивчати іноземну мову, або підписатися на якісь курси, чи по вдосконаленню своєї спеціальності, чи поміняти спеціальність. Ось в такому розрізі, да, ось такі питання, бажання, цілі, мета. І розглянемо, зроблю я розклад. Що ж буде, якщо ви розпочнете цим займатися? Ну, ви подумайте, про що ви, чим ви хочете займатися, да? А я подивлюся зі своєї сторони, що буде, якщо ви будете цим займатися. Ви будете проявлятися, активно проявлятися. Ви будете в інформаційному потоці, де ви будете збирати інформацію, де ви будете її узагальнювати, де ви її будете накопичувати для себе, для свого розуміння, для своєї творчості, для своєї роботи, для того, щоб конкурувати з кимось. Ось якщо ви розпочнете цим займатися, ви будете активні, ви будете з таким напорством, да, це все робити. У вас розпочнеться і закрутиться новий виток, де ви зможете і ви будете розуміти те, що ви цим керуєте, ви це можете, ви будете тягнутися, да, і розвиватися, і розмовляти, комунікувати, збирати інформацію, накопичувати її, використовувати її. Да, ви станете такими більш впевненими, більш, скажу так, усвідомленими в тому плані, що ви будете розуміти, що, для чого і як. Та, якщо це якісь правові, то ви станете більш будете розуміти цю систему, більш будете якось поглиблено до цього всього, ну, до цього всього відноситися. Це вам потрібно для того, щоб ви більш стали такими впевненими в собі. Якщо ви в чомусь сумніваєтеся, якщо ви в цій сфері маєте якісь сумніви, якщо ви думаєте, що ви не зможете, якщо ви думаєте, там, що вам це не потрібно, вам це потрібно тільки для того, щоб ви свій характер, свою точку зору, да, своє те, що ви маєте уже, більше удосконалили і більше стали такими впевненими в собі, впевненими в своїх діях, в своєму висловлюванні. Якщо ви раніше там відстоювали свою точку зору і мали якийсь сумнів, то ви впевнені будете. Ви будете з впевненістю це все там відстоювати свою точку зору, да? Проговарювати, робити. Ви станете більш спеціалізованими, більш характером такі, от у вас зміниться внутрішній стан. Ось це потрібно вам. Для чого воно вам потрібно? Ось для того, щоб змінити себе, змінити себе всередині і змінити себе для оточуючих зовні, для накопичення свого ну, опиту, да, для накопичення своєї такої сили, внутрішньої сили, щоб можна було з впевненістю, да, конкурувати, з впевненістю когось там, можливо, повчати, можливо, комусь щось доказати, можливо, комусь щось пояснити, можливо, піднятися по кар'єрних сходинках, да, для того, щоб стати більш конкуруючим працівником, да, стати спеціалістом. Ось для цього вам потрібно, і це буде, якщо ви розпочнете цим займатися. Так. І, знаєте, таке питання, що для чого воно вам, що потрібно реалізовувати от свою ідею таким чином, іти до своєї цілі. Хочу пояснити, що кожен до своєї цілі йде своїм шляхом. І він цей шлях один або декілька, да, ми вибираємо або так, або інакше. Ось ви вибрали свій шлях, як ви будете йти до своєї цілі. І питання заключається в тому, що для чого вам цей шлях, Пройти потрібно, да, для своєї цілі. Для чого ви вибрали саме цей шлях? Для того, щоб розуміти, де правда, де неправда, де є взаємопорозуміння, де є агресія, де можна досягнути успіху, а де, можливо, ви не все будете, да, не всього будете досягати. Ось цей шлях вам для того був обраний вами, для того, щоб ви розуміли, де в цьому житті є люди, які дотримуються правил, дотримуються законів, дотримуються своєї точки зору, да, йдуть, як то каже, правильною дорогою, да, і перш ніж щось вирішити, вони зважують. Зважують за, проти, погано, хорошо. І вам цей шлях дано і вибраний він вами для того, щоб ви теж зрозуміли, що потрібно дотримуватися. І правила є, і закони, і якісь рамки, і десь потрібно враховувати точку зору іншої людини, точку зору свого партнера, чи точку зору свого колеги, да, де потрібно зустрічатися, де що потрібно розмовляти. Ось вам цей шлях потрібний для того, щоб ви усвідомили те, що є плюси, є мінуси, щоб ви усвідомлювали, як правильно використовувати ті чи інші закони, як правильно використовувати ті чи інші правила, як, щоб зрозуміли і усвідомили, що на вашому шляху є люди, які вам теж можуть допомогти, які вас можуть підтримати. Можливо, ви цих людей зараз не помічаєте, можливо, ви цих людей зараз не враховуєте, да? Ну, що вони вам можуть допомагати пройти цей шлях до вашої цілі, да, до вашої мети. І ось цей шлях, який був обраний, він тільки для того, щоб ви правильно розпочали, усвідомили і використовували свої знання, свою внутрішню силу, щоб не було, знаєте, перекосу такого, що я досягну своєї цілі будь-якою метою. Ні, цей шлях для вас буде показувати те, що для досягнення мети, для досягнення цілі не всі засоби дійсно хороші, що є біля вас люди, яких не потрібно ігнорувати, ображати, що вони вам на вашому шляху для того, щоб допомогти, для того, щоб підтримати, а вам, щоб правильно в житті розподіляти і розуміти, де, знаєте, як дітям розказують, це погано, а це хорошо. Ну, то таки дітям, то в казках, а на вашому життєвому шляху ви повинні поглиблено усвідомити і зрозуміти, де ви робите помилки, де ви помиляєтеся, як ці помилки виправити, як цих помилок уникати, як жити, щоб, знаєте, як кажуть, не спрацьовував закон бумеранга, да, що віддаємо, що ми від себе, від вас виходить, воно ж все ж таки повертається. І тут для того, щоб правильно усвідомити і зрозуміти, що в житті все ж таки потрібно дотримуватися правил, законів, жити по справедливості, судити по справедливості, не осуджувати когось, да, в такому розумінні. Що ж, пропоную подивитися, що ви отримаєте, якщо ви зробите. Да, тут ви ще таки плануєте, думаєте, можливо, ще не вирішили, можливо, вже вирішили. І поглянемо, що ви отримаєте, якщо ви зробите перші кроки, да, і взагалі, якщо ви пройдете цей шлях для досягнення своєї цілі, тим для досягнення того, чим ви хочете займатися, що ж ви отримаєте? Ви отримаєте нові відчуття, нову точку зору, нове бачення. Ви отримаєте якісь домовленості. Коли ви пройдете цей шлях, коли ви досягнете своєї цілі, коли ви будете досягати своєї цілі, да, у вашому житті з'являться люди з якимись пропозиціями, з якимись ідеями, з підтримкою, з презентами, з домовленістю. Ось вам вже з вами будуть розмовляти на рівні. Да? Ви вже будете спеціалістом і з вами будуть йти на контакт, щось вам пропонувати, якусь діяльність, можливо, переїзд, можливо, ще більше досягнення вашої цілі. Ви отримаєте нові емоції, у вас відкриються нове бачення, нові таланти.
На вас і вас по-іншому будуть сприймати. Вас по-іншому будуть, скажу так, оцінювати, да, пропонувати. Ось такі позитивні емоції обіцяють бути, якщо ви пройдете цей шлях, да, і будете досягати своєї цілі, яку ви перед собою поставили. Це розвиток, це нові враження, це нові плани, це планування, це виконання цих планів, це зустріч з людьми, які будуть для вас таким, знаєте, поштовхом. Вони будуть вас підтримувати, і вони будуть як рычагами, поштовхом для розвитку, та, для того, щоб ваші таланти, ваше уміння, ваше знання і те, що ви в собі накопили і знаєте, і маєте, і вмієте, щоб воно у вас не осідало, да, щоб ви розвивалися, щоб ви конкурували. А зараз подивимося, що ви втрачаєте, да, якщо ви відмовитеся від того, що ви задумали. Да, якщо ви відмовитеся від своєї цієї ідеї, мети, що ж ви втратите? Що ж ви втратите? Ви знаєте, ви будете в подальшому розчаровані, дуже розчаровані. В тому плані, що ви себе будете постійно картати за те, а чому я цього не зробила, не зробив, а чому я спасувала, а чому я, ну, ось ці такі будуть, совість вас буде мучити, совість вас буде гризти. Ви самі себе будете зсередини поїдати і з'їдати, що ви в той час, коли можна було це зробити, ви не зробили. Що в майбутньому ви будете все одно повертатися до цієї теми, до цієї ідеї, да, до цих думок, що мені потрібно було тоді взятися і зробити. Мені потрібно було тоді взятися і виконати, тому що це буде вас поглинати зсередини, це вас буде поглинати і вам портити і настрій, і вам портити Ну, тут не тільки настрій, да, а ваше майбутнє буде вже не таким ясним, не таким туманним. От щось буде вже закручуватися не так. Ви будете розуміти, що ви не там десь звернули, що ви не там десь щось вибрали. І все одно ж ви будете повертатися до цих думок, що потрібно було втілити цю ідею, що потрібно було втілити цю мету свою, да, що ось про що ви зараз думаєте, якщо ви цього не зробите, якщо ви не наважитеся, якщо ви відступитеся від своїх думок, ідей і планів в майбутньому, в подальшому, ви будете все одно повертатися до цієї теми. Все одно вона вас буде мучити, все одно вас вона буде зачіпати, і воно вас буде гнітити. Ви не зможете повністю розвиватися, ну, тому що ось це, що ви надумали, це, що ви запланували, воно не стане не буде в вашому майбутньому. А тому не потрібно відмовлятися від своєї ідеї, не потрібно пасувати, не потрібно переживати, що не вийде, що щось там буде не так. Що ви, навіть якщо ви зараз не розумієте, для чого воно вам потрібно, то в майбутньому ви зрозумієте, що воно вам потрібно було і що ви правильно зробили. От якщо ви цього не зробите, то тоді ви будете, опять же, страждати, і ви будете самі себе емоційно подавлювати, тому що ви будете не впевнені в собі. Насамперед, ви будете в собі не впевнені. Ви будете самі себе, знаєте, як таке, заспокоювати тим, що це вірно, але в той же час ви будете розуміти, що це не так. І подивимось пораду вам до цього розкладу. Порада вам до ваших цілей, мети, да, пораду від карт Таро. Що ж вам і як вам бути? Порада в тому заключається, що як би не було важко вам зараз, як би не було боляче вам зараз, як би ви не розуміли, що воно і для чого воно потрібно, щоб ви зрозуміли те, що завжди після негативу, да, для балансу завжди є позитив. Після темної ночі, після пережитого болю ми тільки укріпляємося, ми тільки стаємо сильніші, ми піднімаємося і ми виконуємо і робимо далі. Ми рухаємо.